Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки.
Байки, байки, байки.
Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Не відстаємо, бадьоріше, бадьоріше.
Гліб, може, треба відпочити.
У мене вже ноги болять. Куди ти нас ведеш?
Ми ж Робінзони, ми всього годину йдемо, треба бути терплячими.
Ми намагаємося, але ти не казав, що ми будемо стільки йти.
Скільки ще залишилось? Відповідай.
Ми майже прийшли, натиснемо. Ну що я вам казав? Чудове місце для життя.
Мені подобається, ти був правий.
Ну ось ми і відокремились від усього світу.
Нарешті доведемо батькам, що можемо жити тільки з природою.
Як справжні Робінзони, справжня мрія. Тепер ніхто нам не завадить. Робимо, що хочемо. Клас!
Клас!
Ну що, всі взяли все за списком, що я вам казав? Аліса?
З мене аптека. Ось. Пластири зрозуміло, а валер'янка навіщо?
А якщо вовків побачимо?
Ти вважаєш, це допоможе?
Ти нам про вовків не казав.
Щось я починаю хвилюватися. Ніяких вовків тут немає. Вадим, на тобі інструменти. Треба побудувати хатину.
Ось.
Ти це серйозно? Викрутка і все.
Я тільки її знайшов. Я не знаю, де батько інструменти ховає.
У сенсі сховав. Чому не запитав у нього?
Тоді б він запитав у мене, навіщо вони мені.
Придумав би що-небудь, це не складно.
І як ми тепер щось збудуємо?
Мілана, ти хоч їсти принесла?
Звичайно. Ось, ще попити принесла.
Цукерки це добре, але їх не вистачить.
Коли також треба було кілька пляшок брати.
Консерви треба було брати, банок двадцять, а краще п'ятдесят.
Чим ми тепер будемо харчуватися весь час?
Аня, а що з насінням?
Ось, дивись, те, що треба.
Значить, будемо сонячником харчуватись.
Або олію. Хоча, навіщо воно нам?
Що не так? Не розумію. Насіння треба було для того, щоб саджати на майбутнє.
Ми ж сюди не луцкати це насіння прийшли.
Може, ягід якихось пошукаємо?
Влад, а ти що?
На мені були розваги та дозвілля. Ось. Я двадцять нових ігор завантажив. Сподіваюсь, вистачить.
Лікуватися валеріанкою. З інструментів тільки викрутка. Їжі майже немає, води теж, хоч розваги є.
Що будемо робити?
Влад і Вадим, йдемо шукати гілки. Щось будуємо. Дівчата, шукайте струмок.
Я так не домовлявся. І що ми з цих гілок збудуємо? Готель п'ять зірок.
Повний all-inclusive. В тебе ж викрутка є.
Там жаби!
Там хмара комарів! А я, я, здається, змію бачила.
Заспокойтеся. Заспокойтеся всі. Не все таки погано.
Все жахливо, ніде зарядити телефони.
І Wi-Fi тут теж немає.
Що з тобою? Чого кричиш?
Найжахливіший кошмар наснився. Де моє зарядне?
Ось, треба дома спати, а не в машині. Виходь, тебе друзі чекають.
Пункт шостий. Електрозабезпечення. Куди це він поїхав? А як же гра в Робінзонів?
Я здогадався, мабуть, він павербанк забув.